Find and eliminate the Dreadnought. Remember, you're on your own this time. There's no one to carry your body back to the drop pod if you fail.
Добрий день. Продовжуємо грати в Deep Rock Galactic Survivor.
Gorgeous gun for a gorgeous dwarf.
Сьогодні продовжу цикл метальної зброї. Ще на одне відео.
Give it to me.
Буду прокачувати сокиру. Сокира досить цікава зброя. Вона сама по собі є сильною. Її поміняли з новою обновою. Тепер вона, коли летить назад, вона не відштовхує ворогів. І це супер круто. Це реально гарне оновлення. Хоча воно таке є тому, що його не зробили в хотфіксі. І його треба було робити не окремим оновленням, а робити його в хотфіксі, коли виявили баг. Але чому це розробники не зробили?
Supplies blocked. Get the landing zone cleared.
А фіг. Окей. Граємо ми за сильну руку. За сокиру. Так, наша мета, я хочу знайти кислоту. У, 50 шкоди.
Gotta have that legendary.
Капець, мені щось везе останнім часом. Просто нереально.
Ew. Never felt better.
Моя мета на сьогодні це. Ух, ладно.
Gotta have it.
От, знайти або вогняну, або кислотну.
This one almost makes it too easy.
Я хочу вогняну. Так, знайти вогняний шлейф і фігачити всіх ефектами стану.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Suck on this, you freak of nature.
Було б добре з дропа знайти, до речі, ще, кстати, треба дроп забрати.
Landing zone ready. Impact imminent.
Я хочу знайти ящик з зброєю. Окей, нітра.
Oh, yeah.
Будемо грати через кріти. Ну, непогано. Сталі кріти, не витрачаємо нітру і будемо качати ефекти стану.
Sure, why not?
Мені підходить.
That's all you got, you slippery shit. Bring it, Becker!
Так, ще один. Бум.
Vaporize!
Well done. You got them all.
I'm raring to try this out.
Швидкість пересування візьму. Треба трошки більше швидкості пересування на цьому гномі, тому що, в принципі, він буде дуже багато бігати. І він такий сам по собі важкий, і в нього швидкість пересування не сильно висока.
Vaporize!
А йому треба більше.
Shoot it in the face! Meet your maker, creep! Eat it! Loot box open! I'm a new dwarf! Oh yeah! I'm gonna do something epic with this!
That will teach you.
Так, перший готовий, другий на підході. Коментарів, в принципі, тут багато від мене не чекайте.
This one's so mean.
Не знаю, я чомусь не бачу сенсу це коментувати, все, що відбувається майже.
This one shoots the best.
Коли якийсь напружений момент, я буду, звісно, відкоментовувати це все.
Hello and good I want it.
А зараз ми просто плавно бігаємо, зачищаємо цю територію.
Die, creep.
Знайшли супер імбовий цей.
Drop pod has arrived. Get there before the timer runs out. The drop pod is
Знайшли
I'm gonna be the best
not going to hang around.
супер імбовий оверклок.
survivor.
Знайшли, в принципі, імбовий досяжність або швидкість перезаряджання і шкоду.
Looks beautiful, like me.
Напевно, досяжність трошки підвищу, швидкість перезаряджання.
Now we're cooking with gas.
Так, я не дають мені договорити.
Dial it in.
Знайшли гарний айтем.
You don't see these every day.
Будемо копити. Так, перезаряджання.
Give. Overclock, rock and stone.
Будемо збирати. Будемо збирати. Так.
I want it.
Нітро. Збирати.
Gotta have it.
Так. Все, нарешті, я договорив.
Let's show them some pain.
Давайте забігаємо. Тут більше ловити нічого, ми всіх убили.
You made short work of stage one. Well done, miner.
Мені підібрали. Ух, 10 удачі, добрий день.
I'm gonna do something epic with this. This is more option.
Так, я витратив трошки нітри, але більше витрачати її не збираюся.
It's for me.
Все, можемо надалі йти.
Mission is clear. Get to it.
Дуже багато вибухів.
I hate this damn planet. I found a gold plate.
<laughs> Цю репліку я почув перший раз, якщо чесно. Будемо знати, що гном Копач не любить планету цю. Здається, цю планету обожнює кулемет.
A swarm is heading your way. Load up.
I want it.
Беремо кріти. Будемо ще й з руки прокачувати. Чому ні?
Supply pod active. Locate the LZ and prep it for landing.
See you later. This one. Alien skull.
Бачу дроп.
I'm gonna be the best survivor.
З дропу я навіть і не уявляю, що мені треба. Реально.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Я ж, ну, чисто, якщо ми знайшли нітритний порошок,
Supply pod cleared. Impact imminent.
Heads up.
можливо, знайдемо окуляри, добрий день. Ну, все, в принципі, збираємо нітро.
A legend.
Перезаряджання легендарне.
I knew today was gonna be One trying to escape a dwarf who wants your precious minerals ain't gonna happen, bug.
Збираємо нітро. Що це таке? Ящик здобичі, чому тут дві речі? Окей, беремо шкоду.
It's for me. It's calling to me.
Що це було?
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Це було дуже дивно.
Loot bug open.
Окей. Можливо, там був як запропонований варіант грою нітритний порошок, але по причині того, що він у мене вже є, я його не забрав.
Ugly son of a bitch.
Well done, you got them all.
І було тільки дві речі на вибір. Це дуже, дуже дивно, дуже дивно. Так, беремо кріти.
Gotta have it.
Швидкість пересування, в принципі, в мене непогана. Збираємо нітро. Скільки там уже відсоток крітів? 100% кріта. Не багацько, але най буде. Ще є нітра, можна довести ще трошки його. Беремо шкоду.
Hell yeah.
Ау. Так, один догорів.
The dwarf is not great.
А, їдрі, капець.
Sure, why not?
Так, все, я сконцентрувався.
Bring it, Becker! Your history.
Quota satisfied. The drop pod is arriving.
Tough choice.
Get moving, it won't hang around.
I want it.
Ох, тут досвіду, що тут померло? Їдрі там досвіду, капець.
You don't see these every day.
Їдрі там досвіду, де мій магніт?
I'll take this one. This works.
Капець, ладно, тікаємо.
Stage 2 completed.
Я не бачу, їдрі там досвіду було.
Taking you to stage 3. Well done.
Bug. That's the one.
Окей, беремо це, беремо це.
Show me more.
Беремо ще трошки цього, цього.
I can't get enough of this. Nothing for me here.
Цього.
Let's try again.
Все, в принципі, можна стартувати. 95 нітри.
This is it. Destroy the cocoons and take out the dreadnought.
121% кріта.
Good luck, miner.
20% на двойний кріт. Непогано.
Only danger and darkness await. I'm growing stronger.
Трошки будемо укріплятися, тому що я ватний. Мене дуже легко побити. Дві неправильні тички не в туди бік, не в той бік увернувся і все, я помер. Є, добренько, добренько. Капаємось. Будемо реролити на це золотишко.
Alien eliminated!
Не знаю, що мені ще треба від нітри і від
Alien
Ну, від нітри я знаю, що мені треба. Не знаю, що мені треба від дропу.
One down.
Дуже багато досвіду.
I'm a better dwarf than yesterday.
50 легендарної шкоди. Дякую. Дякую ще раз, дякую і ще раз дякую.
Дякую.
Дуже багато нітри. Зараз позбираємо. Надіюсь, муха не вкусить за жопу.
Supply pod prepped and ready, miner.
Так, є саплай.
We need you to clean up the landing zone.
Come and get me, you disgusting dwarf.
Дуже багато вибухів, саплай внизу. Зараз розбиваємо цих жуків. І підемо, заберемо саплай. По досвіду скільки.
Let's get the minerals. Don't mind if I do.
Я б взяв би досі. Взяв би, мені не дуже сильно пригодилося. Це да. Чомусь не можу зв'язати два слова.
Prepare for impact.
Push. Right.
Крендельок. Дякую. Беремо захист.
I'll take this one. Feeling much better now.
Укріплюємося потроху.
Dwarves don't die easily. Bring the pie! Dimmity dims.
Так, а де головне яйце? Я щось не поняв.
See you later!
Я щось не поняв, а де головне яйце? Можна порозкопувати тут це усе. Зробити таку аренку. Так, воно тут було, окей. Порозкопуємо, зробимо арену. Поки є час ще. Хоча ні, це ж не це яйце, це яйце малого жмиха. Так, мені, в принципі, тут можна ще прокачати трохи перезарядки.
Oh yeah, now we're talking.
Не знаю, мені, в принципі, вже удачі не треба.
Attack! Bloody hell, you're hot to kill.
Так, вилутався.
I'm raring to try this out.
Швидкість. А то я ж за здоров'я, не швидкість.
The time is up, crate.
Що? Окей. Окей. Мелю фігню якусь.
Hell yes. My fear, what a abomination!
Так, дредноут виліз. Може трохи нефриту зафармить. Так, це здоровело. Давай, здоровело, пригай на мене.
I got it in the mouth.
Опа. Підемо, будемо гуляти.
Ой-ой-ой, я щось заснув трохи, окей.
You ugly son of a bitch. Hello, and good morning. Alien scum! Come and get me, you disgusting bug!
Дрін прилетів.
Nice.
Не знаю, на що я взяв удачу, але хай буде.
I'll take it.
Дуже багато. <laughs> Ще більше межі.
This works.
Беру. Ай.
Give me that.
Крити.
One down! I can't get enough of this rare stuff.
Так, ну в принципі, я думаю, я вже переміг. У нього залишилося трішки всього-навсього. Здоров'ячка. Вогнем це все поб'ється.
Think you could kill me? Well, think again.
Ну і метальні сокири також, в принципі.
Oh, yeah.
Беремо шкоду. Ой-ой-ой. Бам, він помер.
Dreadnought down, objective completed. Excellent job.
Добре, ось, в принципі, таке занурення у нас вийшло.
Drop pod has arrived. Get there before the timer runs out. The drop pod is not
Проблем
It's a little extra
going to hang around.
не виникло.
special.
Все було дуже сильно просто. Не сильно заморочувався. Зібрав те, що дали. А дали нам дуже багато і нам повезло. Не знаю, чомусь останнім часом мені дуже сильно щастить.
This one's so mean.
Але я дякую всім, хто дивився це відео.
That is another one for the books.
Дякую всім, хто уділив час.
Dreadnought eliminated. We're pulling you home.
Зараз подивимося на наш результат. П'ятий рівень, 17, майже 18 мільйонів демеджу. Грали через кріти. В принципі, вийшло ось отаке. Так, ще раз дякую, що подивилися це відео. До наступної зустрічі у наступних відео. Можете підписатися, поставити лайкос. Всім пока!